Здоровенькі були. Це мій перший фільм «Фабрика жиру». Всім приємного перегляду. Який я бідний. Я не їв 7 днів. Так більше не може продовжуватись. Я хочу заробляти гроші. Привіт, привіт, хочеш на мене працювати? Звичайно, давай я тобі покажу місце, де ти будеш працювати. Ок, ого, це місце прекрасне. Я пропрацював вже 2 роки, я накопив велику суму, щоб відкрити свій бізнес. Здоровенькі були. Привіт, скільки коштує твоя ферма? 100 тисяч гривень. Беру. Ура, в мене є своя фабрика жира, тепер я дуже багатий.